Брехливий одно.
То де адвокат?
Та що до нас підходить, він ще ходить з сумкою в синій футболці.
М.
Пішли до Балди, знімай, все включай і знімай, пішли.
А що далі траєкторія? А далі траєкторія?
Що? Ні, так е, в цьому місці от почав змінювати, так?
Де автомобіль, який ззаді їде?
І, і потім е, місце зіткнення.
Не заважайте, дайте нам поміряти, потім будете писати питання.
Ні. Де автомобіль, який рухався ззаді?
Ви заважаєте, ви розумієте чи ні?
А я не заважаю, шановні.
Ви заважаєте, заважаєте проведенню слідчої дії.
Де автомобіль, який їхав ззаді?
Я вас попереджаю, ви заважаєте.
А я вас попереджаю. Де автомобіль, який рухався ззаді? Де цей автомобіль? Я тільки що з цією людиною розмовляв.
Від того місця е, Ви поміряли чи ні?
Ви його попередили про відтворення?
М В Н зміщення пішло на три і дев'ять, да? Так?
Підійдіть, будь ласка.
Сань.
Підійдіть, будь ласка.
В тому місці він змінив напрямок руху.
Він не відмовляється від своїх показів.
Ми виставляємо його зараз. Цей.
То я його маю давати, чи слідчий баран?
А? Ні.
Є все.
Барнай, блядь, як там його?
Пішли.
Е, Виставляємо в місці
Пішли місце зіткнення.
Балда.
зіткнення транспортний засіб.
Балда, о, згадав.
Ви провели сорок свою поміряли? Може, можна відео взяти, а? Що?
Вовка, йди сюди, знімай, щоб було чути.
Поміряв, так. Да. Нам важливо там точку, де він змінив напрямок.
Да.
Давай понятих сюди.
І що вони кажуть?
Лікар.